Представляємо тревел-блог з першої половини дев'ятнадцятого століття. Книга польського письменника Юзефа Крашевського "Спогади з Волині, Полісся і Литви" вперше видана у тисяча вісімсот сороковому році і дає уявлення про життя, побут, культуру та історичні пам'ятки. Крашевський подорожував і докладно описував зовнішній вигляд міст та сіл, традиції, побут їхніх мешканців. Серед змальованих ним населених пунктів Волині – Луцьк, Олика, Чорторийськ та інші міста нині Волинській та Рівненській областей. Автор книги був не тільки відомим письменником, праці якого налічують більш ніж чотириста томів, але й талановитим художником. Книга ілюстрована оригінальними малюнками автора і гравюрами на основі його малюнків. Твір перекладено без згладжування гострих кутів, так, як це подано в польському варіанті. Придбати книгу можна за посиланням в описі відео.